Друзі, всім привіт! З вами e2rd, і в мене для вас сьогодні надзвичайно крута новина. Я знайшов собі книгу Арона Німцовича «Моя система» випуску 2015 року на 700 сторінок. Я вже почав її читати, і що я хочу сказати, що це щось нереальне. Це надважлива книга, мені здається, особливо для гравців такого рівня, як я. Це саме от те, що я шукав. В порівнянні з іншими книгами, які я намагався читати, я чесно скажу, що вона читається дуже легко. Тобто я розумію все, що там кажеться і написане, і я це можу сприйняти. Інші книжки, які я читав, ну, мені не дуже зайшли, тому що, ну, незрозуміло написані. Не так просто, як написана ця. Я читаю зараз цю книгу, і в мене просто структурується все в голові. От знаєте, це саме той матеріал, який я шукав, тому що він пояснює все оці от тонкощі гри, які не пояснює ніхто. Я вам чесно скажу, що я передивився дуже багато відео на тему шахів, стратегії, тактики і ще щось. Я їх не розумів, вони погано пояснені, і там немає тонкощів, там якісь, ну, зроби от такий крок, зроби от такий крок. А тут прям пояснюється, розуміння приходить, чому саме цей крок дає тобі якусь там ось цю дрібничну перевагу. Це от коли ти розумієш, що якщо посадити двох однаково граючих гравців, але один трошечки знає ці дрібниці, то він переможе, в нього більше шансів, тому що він на дрібницях тебе переможе. Оце от, ця книга, ну от перше враження в мене про ті дрібниці, які дають перемогу тобі. А це там не так, що ти там переміг за якоюсь пасткою, а це вже конкретно розуміння покрокове, чому так треба робити. Значить, хочу сказати, для кого підійде це відео, для кого не підійде. Умовно кажучи, я поділив рівень гравців, ну, навіть свій рівень, я по собі судив, на 4 рівні. Перший – це неусвідомлена некомпетенція. Це от я коли починав грати, я нічого не розумів, я не розумів, що я граю погано. Це оці люди, які навіть не вчаться грати в шахи. Знаєте, типу, ти сідаєш, давай пограємо в шахи, він сказав, о, я там колись грав, і робить там два кроки одним і тим пішаком, щось таке. А друге – це усвідомлена некомпетенція. Це ось я десь між цим і наступним рівнем. Це коли ти розумієш, що, блін, ну я розумію, що я роблю щось не те. Я роблю щось не те. Я знаю, що цей крок, він поганий, але в мене немає відповіді на це. А третій рівень – це неусвідомлена компетенція. Це от коли ти робиш крок, але ти не можеш пояснити, чому ти зробив цей крок. Ну, от ти там щось, да, там походив, Поставив туди пішака, там іще якийсь крок зробив. А в тебе питають, а чого ти саме такий крок? А ти кажеш, ну от я відчуваю, мені здається, що він найкращий. А пояснити чому ти не можеш. Ну і останній рівень – це усвідомлена компетенція, це коли ти розумієш, чому і як це все працює, і розумієш це все зовсім на іншому рівні. Я зараз буду робити серію відеоуроків, і вона підійде всім, всім, всім тим, хто ще не читав просто цієї книги. І це перша книга, яку я буду рекомендувати від себе прочитати, якщо ти вважаєш, що ти хочеш займатися шахами і там підняти свій рівень вище 1000. До 1000 зайде 100%, до 1500 зайде 100%. Мені здається, що і вище. Хто не читав, той має прочитати. Відеоуроки будуть, значить, в Тіктоку. В Тіктоку я буду нарізати маленькими частинами. Якщо у вас не влаштовує маленькі частини, ви хочете подивитися зразу все, то на Ютубі будуть викладені відео зразу по главі. Тобто глава я зробив по одній главі, виклав ціле відео. Не знаю, скільки воно буде займати часу. Я зразу вас дуже прошу, друзі, це великий об'єм роботи, якщо чесно, і я прошу вас мотивувати мене. Це ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео. Я дуже прошу новачків, якщо ви щось не зрозуміли, ну не зрозуміли ви там того кроку, ну нічого страшного, напишіть в коментарях, і я або я попрошу когось з людей, хто теж читає коментарі, хто більш компетентний там, або має відповідь на це питання, він вам відповість, я вам відповість, хтось вам відповість. Не соромтеся писати, в цьому немає нічого поганого. Всіх хейтерів я там забаню, хто буде казати, що ви там з більш ніж одною хромосомою чи щось таке, коротше. От, я прошу вас, у кого є можливість ставати спонсорами, тому що я зрозумів, що я буду читати тепер багато книжок, і ці книжки я буду давати вам безкоштовно, так от писати відеоуроки по цим книжкам. Книжка Німцовича в найдешевшому варіанті я знайшов за 810 гривень, і то мені ще не передзвонили. Тобто 900 на OLX я знайшов, а так 1100. Коротше, ну, від 800 гривень коштує ця книжка. Ну і я буду далі якісь книжки брати. Спершу розбираємо цю, далі це. Тобто я буду вдячний за вашу підтримку у розвиток шахів і навчання, і я буду це робити все одно безкоштовно, ви не хвилюйтеся, але якщо ви станете спонсором мого каналу, я вам буду безмежно вдячний, і це буде мене дуже сильно мотивувати. Отож, я наче все сказав, ми будемо переходити до відео вже огляду. Я буду робити не... Я не буду читати вам зразу книгу, типу, і там кожен крок. Я вже прочитав главу, я зробив собі виноски, саме основне, відібрав партії, там я не всі буду брати, тільки самі основні, ті, що максимально зрозумілі.
І буду показувати це на відеоуроках. Якщо ви хочете все до дрібниць, то, будь ласка, купляйте собі книгу, читайте її і отримуйте задоволення. Зразу приношу вибачення за те, що десь я можу щось не так сказати, не так якийсь термін промовити. Тому що мені доводиться перекладати цю книжку з російської на українську, тому що в українською мовою цієї книжки немає зовсім. Я не знайшов жодної варіації. Тобто я читаю російською, перекладаю на українську, даю вам. Все, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і давайте починати вчити цю книжку.